Перша «Червона рута», зі Львова приїжджає такий же ж колектив молодих студентів, хлопців і дівчат у вишиванках, хор, яких б'ють дубінками на вокзалі, тому що вони в національних сорочках, і вони в університеті дають концерт повстанських пісень, і я сижу на першій парті і ридаю, тому що жодної пісні я не знаю. І тут 92-й рік театр студія «Голос», а 94-й рік «Ґердан». І вони дуже легко вписалися в цей контекст всього українського, тобто вони були логічним продовженням.
Ми двічі були на фестивалі в Словаччині, хоча там, ну, не було своєрідне табу, вони двічі ніколи не запрошували один колектив, один і той самий колектив. Ніколи. Ми були удостоєні такої честі бути там двічі. Очевидно, чимось ми там їх зацікавили. Я пам'ятаю, на одному фестивалі в Словаччині, коли зібралося поважне журі, казали, те, що робите ви, більше ніхто не робить.
Мені здається, що, <laughs> на жаль, через повномасштабне вторгнення якось люди почали тепер цінувати українську культуру, почали хотіти відокремлюватись і забирати відчуття цієї меншовартості. У нас є пісні шевченківської доби, коли оспівується, як Московія підминає під себе козаків, як козаків вбивають.
І ти це відчуваєш, і в тебе сльози на очах, бо ти не можеш це спокійно слухати. Бо воно зачіпає струни, генетичний код твоєї нації. Воно це відроджує, воно пробуджує, воно стукає до кожного і каже: прокидайся, ти українець.
Дубочком партизан лежав.